Наприкінці 19 століття в Києві з'явилися ідеї з'єднати старе місто з Подолом, головним торговельно-діловим осередком, найкоротшим шляхом через Андріївський узвіз. Тоді дістатися до старого міста можна було лише пішки, долаючи крутий узвіз або ж наймаючи візника. У 1884 році штабс-капітан Гуго Модель та австрійський інженер Ніколя де Балох запропонували міській управі проект улаштування в Києві рейкового підйому з Подолу до верхнього міста з використанням парової тяги. Фактично перший варіант фунікулера. Рух вагонів мав здійснюватися Андріївським узвозом за допомогою канатної системи. Вже в липні того ж року міська дума підтримала ініціативу, а в жовтні 1885 року Міністерство внутрішніх справ дало дозвіл на реалізацію проекту. Однак через розбіжності між підприємцями та міністерством щодо статуту майбутнього підприємства будівництво так і не розпочалося. Новий поштовх ідея отримала в 1895 році, коли товариство Київської міської залізниці, приватна компанія, яка на той час вже експлуатувала кінну, парову та електричну трамвайні лінії, розробило проект електричного підйому на Андріївській горі. До слова, саме це товариство 1 червня 1892 року запустило перший в Російській імперії електричний трамвай по Олександрівському узвозу, нині Володимирський узвіз. Запланований маршрут нового підйому мав пролягати не по Андріївському узвозу, а безпосередньо по схилу гори, від садиби Дузінкевича поруч з Андріївською церквою і до Андріївської вулиці на Подолі. Загальна довжина підйому мала становити 90 сажнів, 192 метри, із нахилом у 30 градусів. Особливістю цього проекту було те, що замість окремих вагонів для фунікулера планували використовувати звичайні трамваї Володимирської лінії, кінцева зупинка яких була розташована біля Андріївської церкви. Проект майбутнього підйому так описувався у газеті «Київлянін». По рейках одночасно вгору і вниз курсуватимуть дві спеціальні платформи. Задні осі кожної з них будуть значно вищі за передні, тож під час руху схилом платформи залишатимуться горизонтальними. Обидві платформи будуть з'єднані між собою металевим тросом, перекинутим через барабан, встановлений на вершині гори. Цей барабан буде обертатися за допомогою електрики, і разом із ним буде рухатись трос. Одна платформа буде тягнути іншу. Головною перевагою такого проекту була відсутність пересадок. Однак у 1901 році товариство звернулося до міської думи з проханням змінити маршрут лінії. Замість Андріївського підйому було запропоновано прокласти Михайлівський підйом від верхньої станції біля Михайлівського монастиря до Олександрівської вулиці, нині вулиця Петра Сагайдачного. Проте реалізації проекту завадила власниця однієї з садиб, що стояла на шляху запланованої траси.
Ціна, яку вона вимагала як компенсацію за знесення будинку, виявилася надто високою для міста, а приватну власність у той час охороняли суворі закони. У результаті було вирішено перенести нижню станцію на вулицю Боричів Тік. Міська дума підтримала це рішення. Передбачалося, що до верхньої та нижньої станцій, як і раніше, прокладуть трамвайні колії. Але тепер трамваї більше не мали заїжджати на платформи. Планувалося встановити окремі вагони для фунікулера, кожен місткістю до 60 пасажирів. Улітку 1903 року було затверджено дещо змінений проект Михайлівського підйому, який розробив інженер Артур Абрагамсон зі співавторами-інженерами Миколою П'ятницьким та Миколою Барижниковим. Відповідно до нового плану, верхню частину траси мали прокласти на залізобетонному віадуку, а нижню – у спеціально виритій виїмці. Улітку 1903 року в Києві розпочалося будівництво фунікулера, який на той час офіційно називався Михайлівським механічним підйомом. Паралельно з основними роботами в серпні 1904 року розпочалося будівництво нових відрізків трамвайної лінії від Олександрівської площі, нині Контрактова площа, вулицею Боричів Тік до нижньої станції фунікулера, а також від Софійської площі до Михайлівського монастиря, де мала з'явитися верхня станція. І як уже згадувалося раніше, Михайлівський механічний підйом був спроєктований для зручного сполучення Подолу зі старим містом. Його спорудили за зразком найсучасніших на той час канатних доріг у Швейцарії. Усі механічні елементи виготовили на спеціалізованому заводі Теодора Беля поблизу Люцерна, одного з провідних підприємств в той час у цій галузі. Машинне відділення було оснащено двома електродвигунами постійного струму напругою 500 вольт, потужністю по 65 кінських сил кожен. Один мотор працював у звичайному режимі, а другий залишався в резерві на випадок несправності. Від двигуна, що розвивав 1100 обертів на хвилину, за допомогою черв'ячної передачі обертання передавалося головному і напрямному шківам, навколо яких обертався тяговий канат. Швидкість руху вагонів становила 2 метри за секунду. Для безпеки було передбачено спеціальну систему гальмування. Стрічкове гальмо, що могло спрацьовувати автоматично, вручну за командою машиніста, або ж автоматично при в'їзді вагона на станцію. Завдяки цьому пристрою вагони не могли перевищити встановлену швидкість і були захищені від можливих зіткнень з буферами на верхній чи нижній станції. Вагони були розраховані на 60 пасажирів і мали відкриті майданчики та три закритих купе з сидіннями, розміщеними сходинкоподібно вздовж усього корпусу вагона. Станції та вагони були спроєктовані таким чином, щоб посадка і висадка пасажирів відбувалася з обох боків через засклені галереї, влаштовані на верхній та нижній станції підйому. Це рішення дозволяло уникнути скупчення людей біля дверей вагонів. Найцікавішою частиною конструкції були спеціальні гальма-кліщі, які діяли безпосередньо на рейки клиноподібного профілю. Вони активувалися автоматично у разі обриву каната або ж вручну кондуктором, що натискав спеціальну педаль. Також вагон можна було зупинити вручну, обертаючи гальмівне колесо. Канат, до якого були прикріплені вагони, виготовили зі спеціальної сталі на одному з найкращих заводів Німеччини – Фельтен і Гійом. Його міцність у 22,5 рази перевищувала мінімальні вимоги для навантаження. Київський канат пройшов випробування у лабораторії Цюрихського політехнічного інституту. Він розривався лише під навантаженням у 11 тисяч пудів, приблизно 180 тонн. Незважаючи на таку надійність, вагони додатково оснащували автоматичними гальмами, які у випадку розриву каната зупиняли вагон на відстані не більше як 1 метр. Подібні аварійні ситуації неодноразово моделювалися. Результати виявилися відмінними. Гальмівну систему перевіряли щодня. Довжина всього шляху становила 200 метрів, кут підйому 37 градусів. Поїздка тривала близько 1,5 хвилини. Станції також мали інженерну цінність, адже при їх спорудженні широко застосовували новітній на той час матеріал – залізобетон. Під час випробувань конструкції, особливо віадука, максимальний прогин не перевищував пів міліметра. Церемонія відкриття відбулася 7 травня, 20-го за новим стилем, 1905 року. Цього дня спеціальна комісія з міських інженерів здійснила остаточний технічний огляд і офіційно прийняла всі споруди Михайлівського механічного підйому. Після завершення перевірки рівно опівдні у приміщенні верхньої станції було відслужено архієрейський молебень, який провів преосвящений Агапіт, єпископ Уманський. З цього моменту Київ став другим містом у Російській імперії після Одеси, де було введено в дію механічний підйом, тобто фунікулер. Фактичний початок пасажирського руху припав на 8 травня. Як повідомляла газета «Київлянин», того дня фунікулер одразу викликав великий інтерес серед містян. З 8 травня Михайлівський підйом відкрито для перевезення публіки. До підйому стікається багато охочих. Знизу, на Боричевому току, згори, на майданчику біля Михайлівського монастиря. Усі хочуть побачити новий дивовижний засіб пересування. Сам механічний підйом, що мав протяжність 200 метрів, увійшов до складу однієї тарифної ділянки. Її початок був на Олександрівській площі, нині Контрактова площа, поблизу будівлі третьої чоловічої гімназії на Подолі, а кінець на Софійській площі. Проїзд здійснювався за єдиним квитком, вартістю 5 копійок. Окремої оплати за фунікулер не вимагалося. У 1912 році провели випробування каната та гальмівної системи. Аварійна перевірка підтвердила ефективність гальм. Вагон повністю зупинився, подолавши лише 32 сантиметри. У період 1917-1921 років, попри економічну кризу та воєнні події, київський фунікулер майже не зупинявся, на відміну від трамваїв. Його безперервна робота пояснювалася технічною особливістю. Вагони фунікулера майже урівноважували один одного, тож для руху необхідно було мінімальне зусилля і, відповідно, незначна кількість електроенергії. Улітку 1928 року на київському фунікулері сталася серйозна аварія.
Під час заміни тягового каната вагон, що стояв на верхній станції, несподівано зірвався і покотився вниз. У результаті зіткнення на нижній станції обидва вагони було зруйновано. Відновлювальні роботи взяв на себе Київський завод електротранспорту імені Домбаля, пізніше імені Дзержинського. На цьому підприємстві виготовили всі необхідні вузли та деталі, а саму збірку нових вагонів здійснювали безпосередньо на колії підйому. Ходову частину та гальмівні механізми відновили без змін у конструкції, проте кузови було суттєво модернізовано. Завдяки внесеним поліпшенням нові вагони стали значно зручнішими та комфортнішими для пасажирів. Вимушена перерва в експлуатації фунікулера дала змогу нарешті реалізувати давню ідею – продовжити лінію до вулиці Революції, нині вулиця Петра Сагайдачного. Таке рішення дозволяло повністю виконати початкове призначення підйому, забезпечити пряме сполучення між Подолом і Верхнім містом. У квітні 1929 року завершилися всі роботи з подовження лінії та збирання нових вагонів. Експертна комісія за участю представників охорони праці провела ретельні випробування всіх систем, і вже з травня фунікулер знову запрацював у звичному режимі. Лінію було подовжено на 38 метрів. Таким чином, загальна довжина підйому становила 238 метрів із нахилом колії 35 градусів на роз'їзді, 37 градусів на верхній ділянці та 33 градуси на нижній. Нова нижня станція була розташована вже на рівні вулиці Революції, а вихід до неї здійснювався через критий коридор, що вів просто до тротуару. У листопаді 1929 року Михайлівський підйом було перейменовано на підйом імені Андрія Іванова, одного з керівників Січневого повстання. Вже всередині 30-х років у вжиток входить слово «фунікулер» від французького «фунікулер» і латинського «фунікулус» – мотузка канат, що витісняє слово «підйом». Назва фунікулер імені Андрія Іванова залишалась офіційною до початку 90-х років. На початку 30-х років було запропоновано проекти трьох нових механічних підйомів на вулиці Смірнова-Ласточкина, нині Вознесенський узвіз, на Андріївській горі та до мосту імені Євгенії Бош у районі сучасного мосту метро. Однак ці плани так і не були реалізовані. Під час німецької окупації Києва у 1941-43 роках трамвайний рух часто зупинявся через перебої з електропостачанням. Фунікулер же, завдяки незначному споживанню електроенергії, продовжував працювати майже безперервно. Рух було припинено 18 вересня 1941 року, коли радянські війська залишили Київ, але вже 5 жовтня фунікулер відновив свою роботу. Під час відступу німецьких військ з Києва фунікулер знову припинив роботу. Проте вже через 3 тижні, 27 листопада 1943 року, його знов було введено в експлуатацію. Станції фунікулера, верхня та нижня, під час війни зазнали лише незначних пошкоджень. Зокрема, було вибито вікна та завдано дрібних руйнувань.
На початку 50-х років знову постало питання про реконструкцію наявного фунікулера. Проект модернізації, що передбачав заміну вагонів, почали розробляти у 54-му році. У 56-му році спеціалісти Київського заводу електротранспорту під керівництвом В.С. Серьогіна сконструювали суцільно-металеві вагони моделі К-56 з каскадним кузовом напівоптичної форми, автоматичними дверима та м'якими диванами в салоні. Ескізний проект вагона К-56, автор В.С. Серьогін, був затверджений головним архітектором Києва, що додатково підкреслювало особливий статус фунікулера. Нові вагони виготовили наприкінці 57-го року. Рух фунікулера було зупинено 16 вересня 58-го року. Для заміни вагонів поблизу нижньої станції спорудили тимчасову криву ділянку колії, якою старі вагони спустили на вулицю Боричів Тік. Доставляли нові вагони вантажівками від заводу електротранспорту, автострадою, нині бульвар Миколи Міхновського, а далі набережним шосе. Під час реконструкції було також дещо оновлено фасад верхньої станції фунікулера. Рух фунікулера відновили 20 грудня 58-го року. У 63-64 роках відбувся другий етап реконструкції київського фунікулера. У машинному залі було встановлено нове сучасне обладнання, а фасад верхньої станції повністю перебудували у дусі тодішньої архітектури, мінімалістичні форми та неонова вивіска. Під час будівництва метро на Подолі та станції Поштова площа частину будинку, через який проходив вхід до нижньої станції фунікулера, було знесено. До нижньої станції, як і раніше, вів довгий критий коридор, прокладений крізь залишки старої споруди. У другій половині ХХ століття значення київського фунікулера як транспортного засобу поступово зменшувалося через появу альтернатив. Зокрема, у 76-му році на Подолі відкрили метро. Влітку 76-го року в межах генерального плану розвитку міста фахівці Київпроекту розробили варіанти заміни фунікулера на сучасніші типи підйомників. Розглядалася можливість встановлення ескалаторів, подібно до Одеси, де фунікулер було замінено саме ескалаторами кількома роками раніше, або швидкісних вертикальних ліфтів. Ліквідацію київського фунікулера планували на 80-й рік. Втім, за наполяганням головного архітектора міста Іванова, містобудівна рада ухвалила рішення зберегти підйомник як унікальну історичну споруду та туристичну атракцію. Тому ж Київпроекту доручили розробити ескізи нових павільйонів станцій. Планувалось також встановлення тягового обладнання з тиристорним керуванням, а нові більш комфортабельні вагони з удосконаленою гальмівною системою вкотре спроектував і виготовив Київський завод електротранспорту. Реконструкція фунікулера розпочалася у 83-му році. Трасу підйому було розчищено від дерев, а всі споруди навколо нижньої станції, включно з самою станцією, повністю знесли.
Київський завод електротранспорту виготовив нові вагони моделі К-80. За формою вони подібні до попередніх вагонів К-56. Випробування нових вагонів тривало протягом 3 тижнів. Оновлений фунікулер було відкрито 29 грудня 1984 року. Нижню станцію збудували заново та впорядкували прилеглу до неї територію. Ось як описував архітектурну ідею головний архітектор проекту Янош Віг. Ми прагнули гармонійно вписати нижню станцію в ансамбль Поштової площі. Вона мала стати частиною символу річкових воріт столиці. У перекриттях використані складні тонкостінні залізобетонні конструкції. Сходові склепіння, повторюючи рельєф Володимирської гірки, розширюються подібно до підзорної труби. У проміжках між ними розміщені вітражі. Змінився і фасад верхньої станції, а також її внутрішнє оформлення. Після реконструкції 1984 року фунікулер вже не зазнавав кардинальних змін, хіба що згодом кілька разів змінювалось забарвлення вагончиків. Для підтримання технічного стану обладнання і інфраструктури фунікулер щороку на кілька тижнів зупиняють для проведення профілактичного ремонту. Сьогодні київський фунікулер і надалі виконує свою транспортну функцію, поєднуючи старе місто з Подолом найкоротшим маршрутом. Водночас він є однією з впізнаваних візитівок Києва.